Доброго дня, шановні колеги. Завершується непростий, а можна навіть сказати складний 2022 рік. Попри військові дії в нашій країні, цей рік знаменний ще й тим, що ми відзначили цього року 30-річчя створення Національного космічного агентства України та 25-річчя польоту Леоніда Константиновича Каденюка. Це надзвичайна подія, яка яскравою сторінкою була описана в історії нашої держави. Підготовка до польоту і сама місія, яку виконав Леонід Константинович, стали справжньою яскравою сторінкою в історії нашої галузі. Це надзвичайно важлива політична подія була для нашої країни. Як відзначив у своєму привітанні з нагоди 25-річчя польоту Леоніда Константиновича Каденюка президент нашої держави Володимир Зеленський, він відзначив, що космічний політ першого космонавта Незалежної України на борту американського корабля є прикладом тісної українсько-американської співпраці в галузі мирного освоєння космосу та однією з найбільш яскравих сторінок у відносинах наших держав. Дійсно, після цього експерименту у нас з'явилися нові проекти космічні. Це наземний старт, це морський старт. Ці події, які були після польоту Леоніда Константиновича, це, наприклад, створення спільних з Сполучених Штатів Америки ракети-носія «Антарес», це разом з європейськими країнами ракета-носій «Вега». Зараз ми працюємо разом з Сполученими Штатами Америки в складі великої міжнародної такої об'єднання по проекту освоєння місяця Артеміда. Після трагічної загибелі Леоніда Константиновича громадські організації, це Аерокосмічне товариство України, молодіжна організація «Сузір'я» та Рада з екологічної безпеки заснували відзнаку «Зірка космонавта Каденюка». Це було викликано тим, що дійсно Леонід Константинович вніс надзвичайно вагомий вклад в розвиток ракетно-космічної галузі, в формування нового, формування космічного світогляду нашої молоді, вніс великий внесок у пропаганду космічних ідей в нашій державі. І ми вирішили відзначати тих людей, які підтримали естафету Леоніда Константиновича по пропаганді космічної діяльності, по космічної науки, відзначати цією зіркою. Сьогодні Ми відзначаємо, що в нашій країні цього року в Чернівцях завершується цикл заходів, присвячених 25-річчю польоту Леоніда Костянтиновича. І це надзвичайно важливо, що це відбувається на батьківщині нашого космонавта. Я поздравляю всіх учасників цього заходу, а також всіх нагороджених відзнакою зіркою Леоніда Костянтиновича Каденюка з цією подією. І хочу побажати, щоб ви і надалі працювали так і здійснювали велику благородну роботу по вихованню нашої молоді. Особливо це має надзвичайно велике значення для патріотичного виховання наших молодих людей. Я бажаю всім вам нових успіхів у вашій діяльності. Бажаю вам нових досягнень, бажаю щастя, міцного здоров'я і хочу побажати напередодні Нового року вам всього самого найкращого, а всім нам перемоги.